Облуплені стіни фасаду, дірява покрівля, холод та сирість в квартирах. Далеко не повний перелік негараздів одного з найстаріших гуртожитків Трускавця, що на вулиці Сагайдачного, 3. Мешканці проблемного будинку в один голос кажуть: стомилися жити у домі, який нагадує привид. З року в рік все більше лякає своїм зовнішнім виглядом та обростає проблемами, які самотужки люди розв'язати не в силах.
Наш будинок, можна сказати, один з перших на Сагайдачного. І цегла до цегли, штукатурка облупилася до цегли, повністю грибок кинувся. Тут неможливо було жити.
Я тут уже проживаю 30 років, той гуртожиток дуже був занедбаний. Взагалі, у нас текла криша. Дуже поганий стан того будинку був, з дороги люди їздять, дуже обшарпаний, дуже.
Розрубати Гордіїв вузол багаторічних проблем на Сагайдачного, 3 вдалося місцевій владі. За ініціативи керманича Трускавця Руслана Козира міська рада цьогоріч взяла участь та перемогла у конкурсі грантових проєктів по енергозбереженню соціальних об'єктів. Даний конкурс проводило Міністерство зовнішніх справ Польщі. Наш західний сусід на утеплення фасаду проблемного трускавецького гуртожитку скерував 500 000 гривень. Ще 200 тисяч гривень вирішили виділити із місцевого бюджету на заміну старої системи електромереж.
Вдалося нам виграти конкурс за допомогою разом з посольством Польщі в Україні на утеплення будинку. Це є перший будинок Сагайдачного 3. Далі ми плануємо на наступний рік знов прийняти участь в конкурсі і далі продовжити, тому що ми написали приблизно на 4 наші гуртожитки є в Трускавці, на 4 гуртожитки ми написали проект, що ми будемо поетапно щороку реалізовувати ці проекти.
Починаючи з кінця цього літа, роботи по утепленню фасаду найстарішого гуртожитка Трускавця закипіли на повну.
Як бачите, зараз проводиться утеплення стін фасаду. Також на днях буде перенесений газопровід від стіни для того, щоб була змога утеплити ту стіну. І також будуть в планах заміна вікон.
Утеплення фасаду гуртожитку дасть можливість не лише покращити зовнішній вигляд будинка довгожителя, але й принесе тепло в оселі людей, запевняють працівники ремонтної бригади.
Ми проводимо утеплення будинку мінватою. Вона краще зберігає тепло десь на 60%, на 70%, вона є вологостійка, вона не горить при пожежі.
Окрім чепурного фасаду, на Сагайдачного 3 замінили і стару систему електромереж. Нова уже дозволила будинок відключити від центрального опалення та перевести усіх мешканців на індивідуальні котли з електроживленням. Зміни зазнали й старі вікна на сходових клітках будинку, їх поміняли на нові та сучасні. За такі позитивні зміни мешканці Сагайдачного 3 вдячні очільнику Трускавця.
Ми щиро вдячні, зараз все нас і змінило. Швидко відреагували, дуже чуйний, приїжджав, от недавно тут був, дивився, тут два рази тут був, прислухається до нас, чуйний. Як
У міській раді Трускавця сподіваються, Сагайдачного 3 далеко не останній соціальний проект, який вдасться зреалізувати найближчим часом у нашому місті.